Власне, ця історія та навіщо ви починаєте вчити їдиш? Це дуже розповсюджене питання, тому що я, як і багато інших людей, які приходять, наприклад, на якісь курси і починають вчити їдиш, це буквально найперше питання, навіщо вам їдиш, з яким ви стикаєтесь на першому занятті, коли ви знайомитесь там: добрий день, мене звуть так-то, мені стільки-то років, я вчу їдиш, всі аплодують, а потім кажеш, навіщо ти вчиш їдиш? І це питання було настільки часто в моєму житті, що я вже вирішила, що настав час дивитись на нього з іншого боку, не навіщо мені їдиш, а навіщо я їдишу. Я думаю, що як і з будь-якою мовою фактично нині, яка не має певних обмежених своїх кордонів та не має державності, по суті, але має величезну культурну спадщину, літературну спадщину, має величезну кількість текстів. І загалом, тобто ці тексти чекають свого читача. От. І, в принципі, я би сказала, що це певною мірою загальна тенденція останніх 10, може 20 років, коли люди починають вчити їдиш. От, для того, аби почати якби знову працювати з оцим забутими речами, от аби їх знову повертати в контекст.
Давайте поговоримо трошки про той курс, який ви зараз читаєте на сертифікатній програмі з юдаїки, модерністська література.
Угу.
І, по-перше, що це за курс? А друге моє питання, я просто скажу, це а чому стільки неєвреїв зараз цікавляться їдишем? Чому у нас немає майже єврейських слухачів?
Скажу спершу, що мене особисто щиро дивувало. Я була так трошки в шоці від кількості людей, які записувались, потім кількості людей, які приходили на цю лекцію. Та при тому, що зрозуміло, що не йшлося про якусь, знаєте, дуже, ну, ви це чудово розумієте, про якусь широку рекламу, та щодо мотивації людей, я навіть не знаю, що сказати, тому що, можливо, когось цікавить як дещо нове. Можливо, хтось має свої якісь початкові уявлення, от, типу, що таке єврейська література. В багатьох людей єврейська література починається і закінчується на Шолом Алейхемі. Ну, Ісаак Бабель ще, наприклад. Тому що, ну, тобто, та, це те, що було найдоступніше для нас прочитати, в принципі, за всі ці роки. От, щодо курсу, то він пропонує для ознайомлення їдишську літературу, тобто саме єврейську літературу, написану мовою їдиш, Значить, модерністську, тобто від початку та кілька перших декад ХХ століття. При цьому, да, очевидно, зробити ремарку, що як і модернізм в їдишській літературі, так і, по суті, то їдишська література закінчується з Другою світовою. От, закінчується з Голокостом. Після цього року я пропонувала також невеличкий огляд, наприклад, їдишської літератури і її подальшої долі, наприклад, державі Ізраїль.
Ну, немає, може, такого аналітики. Чому? Цікаво, те, що пані Олена запитала, чому людям цікаво вивчати їдиш? Може, можна орієнтуватись за тими питаннями, які студенти задають. Наприклад, що їх більше, от вони цікавляться, чим більше, от що хочуть дізнатися від вас, як викладача їдишу?
Та, ось це дуже класне питання, тому що цього року я нарешті додумалась додати в анкету для реєстрації. Здається, було якесь питання, щось типу ваші очікування, або там що ви би хотіли дізнатись, тому що я подумала, що, ну, можливо, це най якийсь зрозуміліший спосіб все ж таки для мене от зрозуміти, з якими очікуваннями до мене приходять.
Угу. Угу.
І, ну, відповідно, скоригувати, що якби накидати людям в голови, тому що, ну, це може бути по-різному, це <laughs> може бути в різній формі, також різного об'єму. І я вам так скажу, загалом більшість людей писали, що просто там відкрити для себе, що це таке, от, що таке їдишська література. От, ну, просто, типу, от, що це як феномен.
Який віковий діапазон ваших студентів?
А це дуже великий. І це не тільки стосується мого курсу. Наприклад, ну, на моєму курсі були мої одногрупниці, <laughs> от, з якими ми разом закінчили магістратуру.
Угу.
От, були люди, ну, середнього віку, там, старшого віку. І, ну, насправді вивчення їдишу як такий об'єднуючий компонент, він простежується на, в принципі, дуже багатьох курсах. Куди би я не йшла, там в американську школу там вивчення їдишу, там, в школу літню, яку організовує Тель-Авівський університет. Там були люди мого віку і молодше, тобто, скажімо, з якихось перших курсів університету, закінчуючи 70+. От, я би сказала, 70+, але всі, типу, в одній аудиторії, всі однаково вчать, і якщо це там перший початковий рівень, то всі, типу, починаємо там з алфавіту і так далі. От.
Ну, якщо вже про їдиш, а були такі замовлення, щоб з якоїсь мови на їдиш перекладати? Чи тільки звідти більше?
Та, були.
<clears throat> А для кого?
І,
От хто споживач?
здається, це було, ну, тому що зі мною контактовувала людина, це дослідниця їдишу, вона наразі проживає в Америці, здається, якщо я не помиляюсь. От, і в них був проєкт університетський, це переклад Переклад Куліша, здається, був Мина Мазайло, вони перекладали для студентів їдишем. От. Я пам'ятаю, що я бачила цей проєкт. Я не знаю, чи можна про нього казати більше, на якому він зараз етапі.
Угу.
Я дивилась цей Google-документ з табличками, значить, для перекладу. От, але, здається, ну, на той момент я була дуже сильно завантажена. От, тому, ну, це не від шкоди, насправді, що я якось глибше в те не занурилась. От. Ну, але при цьому я досі ще продовжую вчити їдиш. І, ну, типу, я не можу сказати, що я би отак от легко почала би перекладати разом з іншими щось з української на їдиш, наприклад.
Ну так, це ж якось треба поетично це все.
Та це, ну, це тяжко. Це, в принципі, ну, будь-якої мови стосується, з української на будь-яку іншу, ну, там дуже важко.
Пані Тетяна, як вам здається, якої літератури зараз на українських книжковій полиці не вистачає, щоб було потрібно перекласти? З їдишу, може, з івриту, на українську мову?
Ну, з івриту, як я, тобто, ну, не читаю івритом, в принципі, не знаю його і відчайдушно обіцяю собі, що з наступного року точно я почну вчити. Я не знаю, коли це станеться. Словом, ну, я не знаю, що стосовно івриту, з їдишу, напевно, власне, певна кількість текстів, які я пропонувала на курсі, от, модерністських, їх не вистачає в українському перекладі.
Їдиш.
Тому що, та, знову ж таки, до речі, про курс, напевно, проблема з вивченням, та і проблема з тим, аби набрати групу студентів, почати з ними роботу над літературними текстами, полягає в доступності, в тому, аби вони могли це прочитати. Якщо ми говоримо конкретно про їдиш, ну тут одразу величезна і очевидна проблема. Дуже маленький відсоток від учасників курсу та могли опрацьовувати оригінальні тексти. Досить багато текстів з їдишу перекладені, наприклад, англійською. От. Тут ніби вже оця дистанція між українським читачем, да, і твором, вона скорочується, але вона все ж таки лишається. І найліпше, що можна зробити, це читати все ж таки в перекладі. Це друге найліпше після читання оригіналу. Я хотіла сказати, що нам бракує, напевно, Зінгера, але потім, ну, саме оповідань, тому що в нас є два романи та «Раб і Шоша» у чудовому перекладі Ярослави Стріхи, от, які взагалі це, ну, з одного боку це прекрасно, з іншого боку, мене трошки дивує, чому Башевіс Зінгер так наблизився до українського читача саме з його великих, типу, монументальних цих творів, тому що Башевіс Зінгера знають як автора оповідань, збірок оповідань більше коротеньких.
Ну, принаймні так, якщо дивитись, наприклад, на його переклади англійською.
Ще тут я просто трошки втручусь, тому що ще в середині 80-х років Рахіль Баумваль, відома і дисидентка, і поетеса, вона писала і російською, і на їдиш, жила вона в Єрусалимі, зі своїм сином Юліусом переклала «Раба» на російську мову. І саме Зінгера «Раб» був найвідомішим в Радянському Союзі романом. А ось англомовний читач отримав вже в перекладі англійською саме оповідання. Чому так сталося, не знаю. Тому що перекладачі вирішили, що так їм цікавіше. Я думаю, що...
Скільки багато залежить від перекладача.
Да, і це такий переклад дуже відомий їхній Рахіль Баумваль, і такий дуже, ну як сказати, маститий. Да? Тому це вийшло так. Їм подобався раб, а раб, ну, такий трошки теж. Вони дисиденти, тому для них це було, я так думаю, що теж така
Але це ж тяжкий, тяжкий текст.
Близько, так.
частина якоїсь дисидентської роботи, але вже це відбувалося не в Москві, а в Єрусалимі. Пані Тетяна, ви, я так сподіваюся, будете захищати скорі дисертацію. Вона буде пов'язана з темою їдиш єврейської мови?
Я подавалася з темою якби майбутньої, можливої гіпотетичної дисертації. Це українсько-єврейські літературні контакти в 20-30 роки. Ось. І це, в принципі, тема, яка би розкривала кілька цих аспектів літературних контактів, починаючи від найочевидніших, це переклади. Тому що, ну, в 20-ті роки був певною мірою розквіт взаємоперекладів. От, але також можна поглянути не лише на якусь фактологічну інформацію, там переклади, публікації, антології, збірки, списки книжок, які, ну, в принципі, бібліографії вони є, вони навіть є в відкритому доступі в інтернеті. Це все можна нагуглити. І сенс розтягувати це на дисертацію це сенсу немає. Якщо поглянути на якісь тематичні особливості, якісь певні паралелі і те, як перегукуються мотиви в текстах, написаних їдишем і написаних українською, та або там якісь авангардні автори, та якась поезія, якісь спільні теми, які можна віднаходити. Ну, от я маю на думці кілька таких, які можна зачепити і потім, ну, продовжувати розкривати.
На вашій кафедрі не було заперечень, що у вас єврейська тематика? Києво-Могилянська академія дуже складний такий вуз.
Вони не заперечують, їм все добре.
На кафедрі ні, не було заперечень, але мені сказали, що це дуже потрібна тема, дуже цікава. От, і кілька викладачів прям з ентузіазмом, який мене здивував, це все сприйняли.
Як ви правильно відмітили, ідишська література – це такий досить модерністська, якщо говорити, досить такий короткий період часу. І ну, що там може бути цікаво для сучасної людини?
На якраз таки курсі з їдишського модернізму професор Давід Роскіс сказав, що їдишську літературу можна охарактеризовувати кількома словами. І він сказав, що це калейдоскопічність, і він сказав філштимігкайт, багатоголосість та така певна поліфонічність. І ось це насправді те, що мене приваблює, те, що якщо поглянути на короткий період в історичній перспективі кілька десятків років, це взагалі, це нічого, це якась піщинка, по суті, та? Але трошечки глибше занурюючись, можна знайти величезне різноманіття, в якому, ну, тобто з нашої групи там 20 людей, здається, по суті, були люди, які займалися дослідженням певного автора чи певного аспекту, досліджували це в своїх, наприклад, там бакалаврських або магістерських роботах, якихось інших дослідженнях, і у всіх це було різне. Тобто наприклад, від жіночої літератури і жіночого письма та в їдишській літературі, яка така, типу, трошки як подвійно маргіналізована, тому що та, якби, жінки і можливість жінкам на початку ХХ століття публікуватися, не тільки писати можна писати, можна, типу, в стол, да, типу, це все, а от публікуватися, зустрічатися з критиками, от, власне, критики і, власне, літературний процес, які були критики їдишської літератури, там, що вони робили та як вони публікували, які вони рецензії, які виникали дискусії всередині та цього всього.
Писати. Угу. Публікуватись, так, публічно. Угу. Є якісь ідишмовні письменники, які були, скажімо так, революціонерами?
Ну, з революційних ви сказали, та якщо не лише про жінок, а про всіх, ну, Ріцві Грінберг. Та це він писав їдишем, він писав івритом, він, зрештою, здається, він почав в другій, якби, половині свого життя вже більше публікуватися івритом, але починав він з їдишу, починав він з дуже таких сміливих авангардистських і угрупувань, і публікацій. І в Варшаві він видавав часопис «Альбатрос», де публікувалися от, власне, авангардні автори, і де сам Грінберг опублікував свій твір, який назвав «В царстві Христа».
Угу. Провокуюче, можна так.
От, власне, та, але воно виявилося однаково провокуючим що для єврейського, що для неєврейського читача, і призвело до того, що після, здається, 3 випусків «Альбатросу» його заборонили. От, і сам Грінберг поїхав в Берлін, тому що, ну, в Варшаві він так сталося, що більше спровокував неєврейського читача, от, тим, що він понаписував. От.
Угу. І є його переклади?
Є переклади, ну, зараз вони будуть публікуватися, його маніфесту. Тому що, да, коли ми говоримо про авангард, то це, звісно ж, маніфести. І от, власне, Грінберг в своєму маніфесті, який називається «Маніфест до противників нового віршування» і прокламація, він з двох частин складається, він дуже жорстоко і графічно, тому що він сам казав, що нову поезію ми будемо вимірювати не її красою, а жахом, який вона викликає. <laughs> Така заявка. Та він пише про те, що, ну, досить такі радикальні
Такі бунтівні ідеї такі.
аспекти літературної революції. Та, от такі штуки. От.
Пані Тетяна, хотіла повернутися все ж таки до головної теми нашої сьогоднішньої розмови – це Агада. Це видання неймовірно красиве. Да? Перший редактор Тетяна Непипенко. А як так сталося, що ви отримали це замовлення чудове? І чи потрібно сьогодні перекладати Агаду на Песах під час війни? Хто це буде читати? Для кого це треба? І, може, люди, які цим всім займаються, будуть вивчати краще іврит, наприклад, чи читати все на українській мові?
Да. Коли вам запропонували, наскільки для вас це було дивним чи ні, і наскільки інакша лексика, можливо, це ж все-таки релігійний якийсь контекст в тому є.
Редагування Агади як цілісної книжки, яка вийшла, воно почалося з досить таки маленького шматочка роботи, тому що не на цей, а на попередній Песах минулого року все почалося із потреби відредагувати переклад для сайту, для онлайн-версії Агади.
От, цим займався проєкт Кешер. Ось, і вони брали лише, ну, канонічний текст, тобто, власне, Агаду, без коментарів, цих додаткових матеріалів, от, і, ну, всього обрамлення. От, його з івриту перекладала Міхаль Стамова, і їм потрібен був хороший літературний редактор. Відповідно, вони звернулися до Духу і літери, і так туди потрапила я. От, і я редагувала винятково цю частину перекладену з івриту для того, аби виставити потім на сайт, тому що цей сайт був як конструктор Агади, і там було дуже багато різних варіантів, додатків. І, здається, там суть була в тому, тому що я сама заходила на цей сайт і клацала, що можна собі скласти словом Агаду із різних-різних компонентів, ну там варіантів і всього цього. Така цікава історія. А потім з'явилась ось ця от, ну, ідея і проєкт, власне, в Кешеру, ну, перекласти, зробити цілісну книжку. І за основу бралось вже існуюче видання американське. І, ну, по суті, то ця книжка — це була така українська адаптація, ну, і українське відтворення цього американського видання.
Мене вразило, наскільки ти читаєш Агаду, а потім ти вже забув, що ти її читав, вже і вірші, і якісь історії, і історії людей, і настільки ти занурюєшся, що там тобі на рік читання до наступного Песаху.
Ось це було з американського та видання.
Тому вона...
Так, власне, тут є і дисклеймер на одній з перших сторінок, що не потрібно використовувати все одразу, та це не накладати собі на тарілку більше, ніж можеш з'їсти.
Так.
От, потрібно це все помірковано, і її можна з року в рік переконструйовувати собі, додавати якісь там активності, ну, типу інтерактиви, та якісь ігри, пісні і так далі, і так далі. І це можна міняти. Я не знаю, скільки там може бути варіантів, але це вже, ну, якби на розсуд кожної окремої родини.
Гарні.
Я коли дивлюсь на цю книжку, я думаю, зараз подумала про таке приближення українсько-єврейських відносин, таких, що це якийсь такий крок до такого внутрішнього примирення. Повинно бути це примирення двох таких культур, які не завжди між собою, завдяки нашим сусідам, їх пропаганді, були, скажімо так, в дружніх стосунках. І це такий крок, який, ну, потрібно, я думаю, було б зробити для того, щоб це вийшло, і воно вийшло. І мені зараз дуже цікаво, пані Тетяна, скажіть кілька слів, тому що у нас тут немає ні художниці, ні дизайнера, <laughs> є редактор. Кілька слів про ці роботи. Хто малював і хто робив верстку чудово цієї книжки.
І верстка, і дизайнерське оформлення, і ілюстратор. Цим займалися чудовий проєкт «Кешер». От, ілюстраторка – це відома ізраїльська художниця та ілюстраторка Зоя Надій Черкаських. Вона створювала цю серію ілюстрацій спеціально для українського видання «Агади». І, в принципі, ще на етапі, коли я перекладала коли я редагувала, власне, коли я ще не перекладала, коли я редагувала переклад Міхаль Стамової, вона вже тоді надсилала, здається, перші ескізи певних малюнків. І насправді це був момент, коли я тоді подумала, а ось ми настільки будемо актуальні та і занурені в контекст сьогодення. От. І тоді я подумала, що ну нічого собі, це має бути досить цікаво і досить цікавий виклик все це зібрати докупи цілісним текстом, і щоб зрештою це можна було представити також і українському читачу, і щоб воно вийшло в ширший світ та за межі, наприклад, єврейської спільноти.
Добре, може, пані Олено, у вас є ще питання?
Ні, я хочу тільки подякувати пані Тетяні, сказати, що все буде в житті добре. І я завжди дивуюсь, що людина в 23 роки встигла стільки. 24. Ну да, але все ж таки стільки встигнути, стільки мати вже такого бекграунду робочого. Ну, я не думаю, що так багато у нас зараз є знайомих, друзів, які б в такому віці могли б похвастатись.
Так, хочеться берегти пані Тетяну, щоб вона ще багато встигла <laughs> перекласти і зробити всього.
Так. Да.
Ініціюйте якісь чудові переклади з їдишу, ми будемо інформаційно підтримувати, тому що відкривати ці двері ширше.
І підтримувати.
Дякую. Дякую, що покликали.
Дякую.